Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посеред нас. Свята Євангелія від Матфея, глава третя, коментарі. Написано так. У ті дні приходить Йоанн Хреститель, проповідує в пустелі іудейській і каже: «Покайтеся, наблизилось Царство Небесне, бо він є той, про якого сказав пророк Ісая, глас вопіючого в пустелі, приготуйте путь Господові, прямими зробіть стезі Його». Аби ви розуміли, що в Старому Заповіті усі люди, і праведні, і грішні, всі попадали в пекло. Адама з Євою Бог вигнав з раю, і рай був закритий. Аж допоки не прийшов Христос, на момент свого розп'яття Він спускається в пекло і лише тоді з пекла виводить усіх праведників і відкриває двері рая, двері Царства Небесного. І Іоанну Бог це відкрив. І тому Іоанн каже, що покайтеся, бо Царство Небесне приблизилось. Скоро усі праведні опиняться в Царстві Небесному. Е, глас вопіючого в пустелі. Ну, ви колись пробували виходити в поле чи виходити в ліс і кричати, а нікого нема, ніхто вам не одзивається. Так само і в пустелі. Бог призиває людей до Царства Небесного, Бог призиває людей до покаяння, Іоанн Хреститель призиває людей до покаяння, а люди не йдуть. Люди настільки зайняті своїми ділами, у людей такі всякі важні є заботи, що їм нема часу на Бога. Вони думають, що Бог, церква, душа, Царство Небесне – це просто красиві казочки, аби люди чесненько, слухняно жили. І тому не спішать е, отзиватися на цей Божий призив. І тому Іоанн каже, що це голос вопіючого в пустелі, що він кричить, кричить, а, а ніхто його не чує. От, і далі приготуйте путь Господові, прямими зробіть стезі Його. Це значить, приготуйте своє серце. Своє серце е, очистити від всякої лесті, завісті, е, якогось підлизування, якогось е, ліцемерія. Ви були прямими людьми, а не ви в очі говорите одне, поза очі інше. Е, тут ви молитесь за одне, а замишляєте, замишляєте інше. Прямими зробіть стезі йому. Це своє життя. Ви маєте своє життя посвятити Богові і в першу чергу е, шлях вашого життя має бути спрямований до Бога в першу чергу, а все остальне потом. Далі написано так. Сам же Іоанн мав одяг з верблюжого волоса і пояс шкіряний на стегнах своїх, а їжею його були акриди та дикий мед. Це таке коротеньке описання того, що Іоанн жив дуже-дуже скромно, Одяг в нього був самий простий, і їжа була сама проста. Тоді виходили до нього Єрусалим, і вся Юдея, і вся околиця Іорданська, і хрестилися в Йордані від нього, сповідаючи гріхи свої. Це не таке було хрещення, як тепер. Тоді люди просто заходили в річку Йордан до Іоанна, називали свої гріхи, і він якби їх омивав від їхніх гріхів. А який гріх людина чи підзабулася, чи скрила, Іоанн їй про це нагадував. І таким чином, якби Іордан в себе вбирав усі гріхи усіх людей, і люди від своїх гріхів омивалися, очищалися. Це не було щось нове для іудеїв. Різні ритуали омов... омовення, різні ритуали очищення на той час у іудеїв вже існували. І тому, по суті, для них тут нічого нового не було. Але от нова людина, маючи Божого Духа, совершала таке от таїнство. І далі написано так. А побачивши багато фарисеїв і садукеїв, що йшли до нього хреститися, Іоанн сказав їм: «Поріддя єхиднове, хто навчив вас тікати від грядущого гніву?» Ви бачите, як Іоанн до них ставиться, як грубо він до них говорить. Хто би від з уст святої людини очікував таке почути? Ну, а Бог Іоанну, мабуть, відкрив таку от тайну їхнього серця, і Іоанн їм таке говорить. Ну, єхидна – це може бути змія, можливо бути ящерка, щось таке неприятне. І от, створіть же плод достойний покаяння, і не починайте говорити в собі, отця маєм Авраама, кажу бо вам, що Бог може з каміння цього звести дітей Авраамові. Вже й сокира біля кореня дерева лежить, бо всяке дерево, що не приносить доброго плоду, рубають і кидають в вогонь. Як грубо Іоанн до них говорить, але він їх не просто оскорбляє, він не просто їх е, уніжає е, в очах інших людей. Він їх призиває до покаяння, він їх призиває до ісправлення. Ці ругательства – це такий педагогічний крок, аби людей направити на правильний шлях. І якщо людина захоче, задумається над цими словами і своє життя виправить. Ці фарисеї, садукеї кажуть, що ми діти Авраама, і думають, що від, від цього вони будуть мати велику благодать від Бога. А, а Іоанн каже, Бог, якщо хоче, із каменів собі е, зробить Божих дітей. Так само і ми іноді кажемо, а, я до церкви не ходжу, я собі маю Бога в серці, і все. Це просто пусті слова. Бо якщо людина має Бога в серці, то якось у своєму житті, у своїх ділах, словах, думках якось це проявляється. А коли людина собі так каже, а при цьому не молиться, ніякого добра людям не совершає, до церкви не ходить, ні в яких церковних таїнствах участі не приймає, це просто слова, аби, ну, таке було самоутішення.
Ож ті, хто ходять до церкви, такі грішні, недобрі, а я такий святий, я нікуди не ходжу, дома молюся. Іоанн каже, що вже сокира підготовлена, бо всяке дерево, що не приносить доброго плоду, рубають і кидають в вогонь. І коли людина лише на словах каже, що вона вірить в Бога, що вона така хороша, а в ділах цієї віри в Бога не видно, то це просто пусті слова. І якщо на то буде воля Божа, рано чи пізно ця гілка, це дерево буде зрубане і кинуте в огонь вічний. Далі написано так. Я хрещу вас водою на покаяння, але той, хто гряде після мене, сильніший за мене. Я недостойний понести взуття йому. Він хреститиме вас Духом Святим і вогнем. Його лопата в руці у нього, і він очистить свій тік, збере пшеницю свою в житницю, а полову спалить вогнем невгасимим. Це пророцтво про Ісуса Христа, це вже проповідь про Христа, який гряде. І от тут написано, що Він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем. Що це значить? Ну, вогонь – це майже що деякі спокуси, деякі життєві трудності, деякі спокуси від диявола, що кожна людина, яка буде йти за Христом, вона мусить пройти цей от огонь, ці от іскушення, трудності, іспитання. Його лопата в руці його, і він очистить свій тук. От зараз ми вже купляємо готову пшеницю, ой, готову е, муку і купляємо вже готовий хліб. А в древності люди це все робили самі. Підготовляли землю, засіювали зерно, вирощували його, збирали, обробляли, робили муку, все робили самі. І коли вони збирали ті колоски, палицями били по тим колоскам на землі, і таким чином самі зернинки відділялися від тої шелухи, яка там була. І потім лопатою це зерно підкидали вверх, вітром всю цю шелуху здувало, а чисті зернинки падали на землю. І таким чином розділялося чисте зерно від всякого мусора. І отой мусор весь спалювався, а зернинки вже далі йшли на, на муку. І тут так Іоанн Хреститель так і говорить, що він розділить людей. Ті люди, які хочуть бути з Богом, ті люди, які хочуть жити з Богом, вони ці зернинки залишаться. А вся та шелуха, всі ті люди, які мають недобре серце, всі ті люди, яким Бог не потрібен, вони всі як підуть за вітром. От. Тоді приходить Ісус з Галилеї на Йордан до Іоанна хреститися від нього. Іоанн же стримував його і говорив: «Мені треба хреститися від тебе, і чи тобі приходити до мене?» Але Ісус сказав йому у відповідь: «Облиш нині, бо так належить нам виконати всяку правду». Тоді Іоанн допускає його.
Е, непонятно як Іоанн Ісуса замітив, хоча вони раніше ніколи не бачилися. Але якось серцем Іоанн відчув, що Ісус – це є той самий Месія. І Іоанн каже, що я недостойний від тебе хреститися, а Христос, е, що я недостойний тебе хрестити. А Христос відповідає, що так належить нам виконати всяку правду. Тобто показати усім, що ми з тобою двоє проповідуємо одне й те, що ми є з тобою двоє частинки одного цілого. І таким чином виконати таїнство, яке ми з вами, можливо, не до кінця розуміємо, і нашим очам не до кінця видно те, що там відбувається. От. Є ще таке твердження святих отців, що люди омивалися в Йордані в покаяння своїх гріхів і очищалися, і Йордан якби вбирав в себе гріхи людей. А Ісус, спустившись в Йордан і хрестившись, з Йордану забрав усі гріхи людей на себе. І таким чином цей Йордан очистив. І таким чином і ми на водохреща, на Богоявлення освячуємо воду, і ця чиста вода храниться в наших будинках, в наших домівках цілий рік. Можливо, тому і Христос каже оці слова, що нам потрібно виконати е, всяку правду. І хрестившись, Ісус вийшов зразу ж з води, і ось розкрилися його небеса, і побачив Іоанн Духу Божого, який сходив, мов голуб, і спускався на нього, і ось голос лунає з неба, який говорить: «Це є син мій улюблений, в ньому моє благовоління». І бачите, знову така пряма річ, така прямі слова від Бога, що це є син мій возлюблений. І теж таке і нам з вами пряме указання, і тим людям, які там були, теж таке пряме указання, хто такий Христос. І навіть ті фарисеї, садукеї, усі люди, які там були в той час на Йордані, могли все це бачити і чути. І якби мали чисте серце і захотіли, могли б і увірувати. Дякую за увагу. Храни вас Бог. Амінь.